У світі столових приборів. Добрий день, мої любі діти! Пропоную сьогодні поговорити про дуже важливі речі, а про які саме ви спробуйте відгадати загадки. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини і ромашки наливаємо у чашку. Молодці! Наступна. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Молодці, це тарілка. Скляна, крихка, для пиття призначена, сік у неї налити і з задоволенням попити. Склянка. Сам ма не їм, а всіх годую. Ложка, молодці. Наступна. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає, що бере в тарільці все, нам до роду донесе. Виделка. Молодці, діти. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому ніж. Молодці, дітки, відгадали всі загадки. Тож сьогодні ми поговоримо про столові прибори. Тож давайте з ними познайомимося. Ложка зроблена для того, щоб їсти рідкі страви. Тримати потрібно в правій руці, тому біля тарілки ложка лежить праворуч. Які страви їдять ложкою? Як треба їсти, щоб не було чути сьорбання? А ще у ложки є сестричка маленька ложечка. Як називається маленька ложечка? Чайна, молодці. Як її використовують? Виделка зроблена спеціально для других страв. Тримати можна і в правій, і в лівій руці. Ставити мене догори зубцями не можна, щоб не поранитися. Які страви їдять виделкою? Для чого зубчики? Скільки зубчиків може мати виделка? Коли виделку беруть у ліву руку? За столом ніж завжди в парі з виделкою. Ніж допомагає їсти м'ясо, яєчню, запіканку. Тримати потрібно в правій руці. Користуватися ножем треба обережно. Діти, давайте з вами розглянемо, як потрібно сервірувати стіл. Для сервірування столу ми використовуємо кольорову скатертинку. Закусочну тарілку ставте точно проти стільця на відстані 2 см від краю столу.
Ліворуч від закусочної тарілки повинна стояти пиріжкова тарілка, на яку кладуть пиріжки, булочку, бутерброди чи скибку хліба. Під час їжі тримати хліб у руках не слід. Скибочка хліба повинна лежати на пиріжковій тарілці. Від неї відламують маленькі шматочки. Праворуч від закусочної тарілки кладуть ніж лезом до тарілки. Ліворуч виделку зубцями догори. Якщо в меню є вершкове масло, на пиріжкову тарілку кладуть персональний ніж для масла. Блюдце з чашкою із чаєм або кавою розміщують праворуч від закусочної тарілки. Ручку чашки повертають ліворуч. Чайну ложку кладуть на блюдце перед чашкою. Прилади для спецій розміщують у середній частині столу в спеціальних підставах. Без серветок не можна дотримуватися чистоти і охайності за столом. Паперові серветки розміщуються у спеціальних підставці посередині стола. Під час закінчення прийому їжі серветку кладуть праворуч від тарілки. Ось ми з вами і познайомились, як правильно сервірувати стіл. Запам'ятайте, діти. А зараз пропоную пограти в гру сервірування столу. На слайді зображені предмети. Вам потрібно все правильно розставити. Пригадайте всі правила, що ми з вами щойно розглянули, і розподіліть їх у правильній послідовності. Я гадаю, що ви правильно все зробили. Але, діти, існують іще правила поведінки за столом. Послухайте, будь ласка, і дотримуйтесь їх. Сідаючи за стіл, намагайтеся не шуміти і не турбувати сусідів. Сидіти слід прямо, але не напружено, слегка спираючись на спинку стільця. Не слід гратися скатертиною, виделкою, ножем тощо. Перш ніж їсти, розгорніть серветку. Серветку з тканини прийнято класти на коліна. Такою серветкою не слід витирати губи, для цього існують паперові. Коли встають із-за столу, серветку залишають праворуч від тарілки. Якщо тарілка прибрана, на її місце. Виделку тримають лівою рукою, ніж Ложку правою, не перекладаючи з однієї руки в іншу. Лікті не повинні лежати на столі, тільки зап'ястя. Запивати їжу слід, попередньо її проковтнувши. Перед тим бажано промокнути губи паперовою серветкою, щоб не залишати на бокалі жирних плям. Бутерброди не розрізають, а їдять, відкушуючи від цілого шматка. Не слід вставати і тягнутися через стіл за блюдцем. Краще попросити, щоб вам його передали. Птицю, курку, індика, гуску їдять, користуючись ножем і виделкою. Рибу за допомогою спеціальних приборів, ножа і виделки для риби або виделкою. Десерт, торти та тістечка їдять десертними або чайними ложками. Категорично заборонено плямкати, накладати надто великі порції на тарілку, наструмлювати великі шматки на виделку, утримувати на своїй тарілці безлад, говорити з повним ротом, їсти занадто швидко. Діти, ми сьогодні поговорили з вами про дуже важливі речі. Тож запам'ятайте, як потрібно себе вести за столом, як потрібно розкладати правильно, сервірувати стіл. На цьому наше заняття добігло кінця. Я дякую за увагу. До побачення, мої любі діти!